Алло.
Алло.
Да.
Доброго дня, Дмитро Дінеро, ведеться запис розмови. Мені потрібно поговорити з Мариною Іванівною.
Хто ви?
Дінеро.
Що ви хотіли?
Я сказав, що я хотів переговорити з Мариною Іванівною.
Угу. Ну, про що ви хочете говорити з Мариною?
Це вже, на жаль, не ваша справа. Я телефоную на її особистий телефон.
Що значить не моя справа? Що значить не моя справа?
А що вам не зрозуміло? Передайте, будь ласка, слухавку хозяйці цього телефону.
Не передам.
А чого так?
Ну, тому що ти не...
Вам хватило мужності взяти телефон, а передати хозяйці ви не можете?
Угу. Ти нариваєшся на грубості, мені кажеться.
Ще раз, будь ласка.
Кажу, на грубості нариваєшся.
Та вам вважається таке. Вам чітко попросили передати, будь ласка, слухавку хозяйці телефону.
Як тільки я зрозумію, по якому питанню вообще ти, про що ти хочеш з нею розмовляти, потім я буду приймати рішення.
Потикати можете кому завгодно.
Потім я буду приймати рішення, чи передам я їй слухалку, чи ні.
Вам не зрозуміло, що робити потрібно?
Я тобі зараз розкажу, що, тобі, що ти будеш робити.
Не зрозуміло, чи як, то російською. Слухавку Марині Іванівні. Я з вами розмовляти не хочу, я телефоную Марині Іванівні.
Чуєш, ти, блядь?
Потикати можете матері своїй, не зрозуміло вам.
Сосунок, ти що, єбанутий нахуй на всю голову, чи що з тобою, блядь?
Ага. Все, добалакався.
Ти нормальний, блядь, вообще?
А тепер, будь ласка, слухавку передай.
Ти нормальний, блядь, я тобі вопрос задав.
З неадекватним тобою спілкуватися далі я не хочу.
Ну клади нахуй трубку і більше сюди не телефонуй, хуйло йобаное, блядь.
Слухавку Марині Іванівні. Будь ласка, рота свого закрий і передай слухавку Марині Іванівні.
Ніхуя собі, молокосос йобаний, блядь. Ти що вообще, блядь, вообще хуйом насосався, а?
Може, ти рота свого закриєш зараз і послухаєш, що тобі дорослі люди кажуть.
Зараз я тобі закрию нахуй.
Береш телефон і передаєш Марині Іванівні.
Ти де знаходишся?
Що ти не зрозумів? Що ти не зрозумів?
Ти де знаходишся, блядь?
Ти погано чуєш, ти дурний чи як? Тобі чітке питання задали.
Ти, блядь, де знаходишся? Я йду і дам тобі слухавку нахуй, так що ти охуєш, блядь.
Ти погано чуєш. Марині Іванівні слухавку передай. Ти не розумієш українську.
Кажу, де знаходишся, блядь?
Ти не розумієш питання чи як?
Ага, боїшся, да, сказати, де ти знаходишся?
Ти не чуєш мене?
Кажу, блядь, де ти знаходишся, хуйло йобаное, блядь?
В дзеркалі подивись, знайдеш там. Не зрозуміло тобі слухавку Марині Іванівні передаєш?
В дзеркалі... В дзеркалі я не можу побачити такого, блядь, долбойоба, як ти.
Ось того, кого ти називав, ти там і побачиш.
Короче, малыш, блядь. Як не берешся смілості сказати, де ти знаходишся, телефонуй.
З рота його достань, малиша. І слухавку Марині Іванівні передай.
Поняв, блядь?
Не розумію, на що.
Хуйло йобане. Вопрос я тобі задав.
Ти що думаєш, Первомайськ тебе не знайти? На сімнадцять.
Я тебе сам знайду, кажи, де ти знаходишся, блядь.
Будеш так спілкуватись. А ти, ти, звісно, знайдеш, звісно. Ти навіть Марину Іванівну знайти не можеш, знайдеш ти.
Бистро говори, де ти знаходишся, блядь.
То, а то що?
Бистро.
Ти же піна з рта не пішла ще, ні?
Піде тобі піна. Піде тобі піна, не переживай, блядь.
О, та ти що? Слухавку передай.
Ти йобнутий, блядь, і що з тобою?
Та це питання до тобі потрібно задати, ти не розумієш?
Не буде тобі Маринка ніколи, блядь.
Не буде.
У нас такими чморями, як ти, розмовляти не буде.
Так вона ж з тобою спілкується, як же ти?
Ти, ти чмо.
За свої слова не відповідаєш.
Ну я, я, блядь, чоловік за себе. А ти чмо.
Який ти чоловік? Ти от спілкуватись навіть не вмієш.
Де ти знаходишся, блядь?
Мат через мат.
Нахуй з тобою вообще спілкуватися? Тебе треба в'їбати раз нахуй по шиї, щоб ти здох, йобаний.
Та ти що?
Чмо, блядь, йобане.
Та йди, йди в двері лупани.
Скотиняка ти йобана, блядь.
Йди в двері лупанися, якщо не розумієш.
Де ти знаходишся, я тобі спрашиваю, блядь.
Так пошукай, герой.
Та нахуй ти комусь нужен, блядь, шукати тебе.
Ну так а нащо тоді питаєш?
Быстро!
Нащо тоді питаєш? Що дурний?
Быстро мені говори, де ти знаходишся, блядь.
Ну ти бистро, то що?
Ну не очкуй, що ти, блядь, очкуєш, а?
Герой, слухавку передай.
Я, я тобі передам, кажи, де, де ти знаходишся.
Слухавку передай.
Зараз я в місті з Маринкою буду біля тебе.
Слухавку передай. Ой, ти з Марійкою будеш, ти слухавкою передай.
Ти йобнутий, блядь, і що з тобою, нахуй? А? Де ти знаходишся, блядь?
Клоуне, слухавку передай, ти не розумієш.
Те, блядь, у Клинова? Пластинка заїла, блядь.
На своїй, на своїй мові якій же спілкуєшся.
Слухалку передай, слухалку передай, слухалку, слухалку передай. Ти йобнутий, блядь! Тобі було сказано, що сосати хуй тобі, а не слухалку, блядь.
Так ви ж будете з Мариною це робити, я там на що?
Конечно, де ти знаходишся?
Ти ви слухавку перед...
Давай, кажи, де ти знаходишся, йди ми будемо сосати тобі.
перед... Ой, послухай. Ага. Слухавку передаєш?
У тебе є що сосати, блядь?
Ти не зрозумів?
У тебе є що сосати, блядь?
Все, дружок, ти мене, ти мені набрид, у тебе час є до шостої. На все добре.
Пішов ти нахуй, поняв, то що ж ти, кажи. Алло. Алло.
Алло.
Да.
Доброго дня.
Добре.
Дмитро мене звати, я телефоную вам, Андрій Олександрович, з приводу вашої заборгованості компанії «Сіроко Фінанс». Раніше вже з вами спілкувались, спеціалісти нашої компанії, вірно?
Так. Спілкувалися.
Андрій Олександрович, скажіть, будь ласка, я так розумію, у вас, як завжди, відмова від оплати.
Ні, ти що, в мене все помінялося. Тепер біжу, біжу платити.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, з чим зв'язано це ваше ставлення таке?
Яке ставлення? Ви йобнуті чи що вам є, нахуй? Скільки вам раз говорити, що сосати хуй вам, а не гроші?
Ну,
Схуялі я должен вам платити гроші?
ну тому що ви брали їх, розумієте? Вам ніхто їх не давав просто так.
Я нічого від вас не брав, у вас немає грошей. У вас немає коштів, щоб від вас їх брати. Розумієш, малий? Ви ніщеброди йобані, ви попрошайки телефонні.
Ваш...
У вас немає коштів.
Ну, а хіба це не ви, коли ви брали оцих жалко, скільки ви взяли?
Ти мені дзвониш і клянчиш гроші. Вже не в перший раз з вашої шараки мені телефонують.
тисяча сімсот гривень.
Ви йобані попрошайки, ніщеброди йобані телефонні, шлюхи і так далі.
Тисяча... Андрій, Андрій.
Я вас нахуй посилав уже сто раз, а ви далі дзвоните і просите коштів.
Андрій. Ну так. Ну вам не надоело за тисячу шістсот гривень?
При тому, що у вас ніхто їх не брав. І тільки, тільки поза того у вас ніхто їх не брав, тому що у вас їх немає.
За...
І...
Андрюх, не турся, не турся, тільки успокойся. Нормально говори. Не треба переживати, гавкати щось, добре? Хватить, нормально зі мною общайся.
Гавкаєш ти, блядь.
То успокойся, кажу.
Я тобі питаюся достучатися до твоєї, блядь, пустої башки, нахуй.
Кажу, успокойся.
Що сосати вам залупенник, а не гроші, поняв?
До, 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 до чого? До, до чого?
Ви мені будете платити, блядь.
Андрій, дивись, в чому діло. Ти взяв тисячу, ти взяв, ти взяв...
Ти мені будеш платити.
Господи, Андрюха, успокойся, не бери там себе так багато. Взяв тисячу шістсот гривень, ходиш в себе фраєра робиш якогось. Возомнив себе якогось кого?
Ну, скільки було, стільки взяв.
Це не Андрій.
Було би більше, взяв би більше.
Ти більш похожа на собаку. Дай владельцу трубку, пожалуйста, Андрій.
Скільки де було, стільки і взяв. Було би десять тисяч, забрав би десять.
тисяча шістсот гривень. Ти, ти, ти свою фотку бачив, коли з паспортом закидував, коли брав о, кредит чи ні? Ти помниш себе?
Ну, що моя фотка?
Бомженя.
Ти думаєш, що моя фотка? Бомженя, блядь, тебе зробила, нахуй.
Андрій, бомженя.
І висрала тебе бомженя.
Тисяч, тисяч, тисяча шістсот гривень.
І ти, бомженя йобаної, сидиш і не надзванюєш, нахуй.
Господи, а ти, ти розумієш, дивись, Андрій, Андрій, до тебе дзвонить зараз дзвонілка.
Я все прекрасно понимаю, а вот ты не понимаешь нихуя.
Андрій, Андрюха, Андрюха, слухай.
Потому що ти йобана проститутка телефонна.
За, за, тисячу, за тисячу шістсот гривень до тебе дзвонить, як ти сказав, проститутка, дзвонить за тисячу шістсот гривень до тебе.
І унижається, і унижається, готовий стати на коліна, блядь.
І кожен день наярює і пор, і пор, і портить за тисячу, за тисячу шістсот гривень.
Віртуально сосете хуй мені кожен день, блядь.
Андрюха, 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 за тисячу шістсот гривень.
Кожен день мінет мені віртуальний робите, блядь.
Та не, не кричи, що так, що так потієш, успокойся.
Я не путів, я тобі питаюся достучатися, якое ти на самом деле чмо, блядь.
Успокойся, кажу. Не гавкай. Ти такий противний, ти на самом деле такий противний.
Якое ти, блядь, вообще бессмысленное существо на цій планеті.
Тебе... Андрій, Андрій, Андрюха, знаєш, що мені дуже, мені дуже жалко, мені дуже жалко, що я потратив на тебе три минути.
Сидиш, блядь, і надзванюєш людям, попрошайничаєш якісь копійки, нахуй, і ти працюй, іди сосати хуй на трасу, ти давай у очко їбати, це твоє, це твоє істинно.
Поняв? Угу. Да? Все?
Ну а що, нет, разве нет? Ти ж проститутка йобана.
Все? Все? Ну да.
Ну, конечно, да.
Ну да.
Бачиш, тобі, тобі подобається, тобі подобається, як тебе говном так обливають.
Все? Заспокоївся? Андрюх, Андрюх, якби мені це сказав якийсь нормальний чоловік, я може б і обідався, ти стала, за ти лична станція, понімаєш? Мені дуже жалко, що ти, я потратив на тебе три минути своєї жизни.
Ти чмо йобане, надзванюєте, блядь, в сотий раз.
Алло?
Доброго дня.
Добрий день. А може бути і вечір, добре.
Мене звати Андрій, компанія Мілан. Підскажіть, будь ласка, Марина Іванівна може почути за цим номером?
А ви хто ще раз я погано вас почув?
Мене звати Андрій, компанія Мілоан.
Андрій і все?
Ви чуєте добре?
А що за Андрій такий загадочний?
Я ж вам кажу, мене звати Андрій, компанія Мілоан.
І що тут потрібно? Що ви хотіли?
А Марину Івановну можу почути за цим номером?
Ну, все залежить від того, що ви хотіли.
Це її номер, скажіть, чи ні? Мені потрібно з нею зв'язатися.
По якому питанню, для чого, не розумію, що хочеш?
З компанії Мілан телефоную.
П компанія Мілан так, так, так сказав, якби е, Офіс президента України. Що це за компанія взагалі?
Ну, яка різниця? Ну, компанія кредитування.
Щось не знакомо взагалі мені це, це, це слово.
Сергій, я можу почути Марину Іванівну?
Так спочатку мені треба зрозуміти, для чого, що ви хотіли, чи ти хотів.
Це її номер. А ви хто такий?
Угу. Ти, ти ще й так, да? Почав розмовляти?
Я питаю, ну, ким ви приходитесь Марині Іванівні? Тому що мені потрібно саме з нею спілкуватися.
М,
Я не можу спілкуватися з третіми особами.
Малой, э, ты звонишь для моей...
Ну, ви являєтесь третьою особою.
Малой, ты звонишь моей бабе, еще что-то умничаешь, что-то предъявлять и решили, не понимаю.
Ну так дайте їй просто трубку і все, я з вами не спілкувався.
Что тебе надо? Конкретно.
Ну, мені потрібна Марина Іванівна.
Так она тебя, не будет тебе ее, короче. Забудь о ней.
Я зрозумів. До побачення.
Да, все, напейся холодной воды и забудь о ней вообще.
До побачення.
Кинул алкоголь, блядь, на мою бабу. Вообще охуели, блядь. Трубкой ебани об стенку. Малой.
Так, можете скидати. Навіщо ви спілкуєтесь?
Трубкой, говорю, об стенку, въебал быстренько.
До побачення. Навіщо ви спілкуєтесь?
Угу. Ну все, нахуй, перевожу на платную линию.
Добре.
Угу.
Чекаю.
триста восемьдесят гривен минута.
Тарифікація посекундна. Мале хуй хоть понюхаешь напоследок?
Ви вмієте нормально спілкуватися? Бо як дитина будете казати непонятно що.
Хуишку понюхаешь на прощание?
Я зрозумів. Ви не вмієте нормально спілкуватися, на все добре вам.
Давай, Андрюша, не, давай не ломайся, давай под запись телефонного разговора ебани разочек.
Гарного вечора.
А?
Так, до побачення.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.